Росіян втрати колосальні, тому що видання «Економіст» підрахувало, за 2025 рік втрати російської армії досягли рекордних масштабів. Від початку весняного наступу, це такий, знаєте, дуже розрекламований, особливо росіянами, вони втратили з весни 100 тисяч убитими. Але це «Економіст», звичайно ж, використовував там 200 різних джерел, включаючи західні урядові та незалежні дослідження. Ви ж розумієте, що це є верифікація. Тобто, а скільки ще росіянців ліквідовано і про них ніхто не знає, не пам'ятає. А скільки ще окупантів знищені самими окупантами, тому що по всьому Донбасу існують ями, куди кидають тих, хто відмовляється йти на штурм. Ну, у них є такі трошки більш розумніші, розуміють, що ці от штурми – це квиток в одну сторону, і вони відмовляються. Ну, то нічого, їх забувають в тих ямах. Так от, «Економіст» підлічив, що 100 тисяч втрат у них з весни, це орієнтовно десь півроку. І найцікавіше, що з такими, а за той час вони зуміли окупувати лише 0,4% території.